Шановні колеги, я дуже прошу, щоб ми це перенесли на наступне засідання комісії. Це питання.
Кожен з нас має на руках концепцію розвитку. Яка думка кожного з депутатів?
Ми запросимо ще дотичних осіб до цієї концепції, щоб це було аргументовано і дуже правильно обговорено. І я прошу це перенести на наступну комісію. Ми, очевидно, це на сесію зараз не, пере...
Шановні депутати, наша думка.
не виносимо це питання, тому воно не є таке настільки.
Ну, нашу нам що, що нам висловлювати свою думку, якщо, якщо переносимо або переносимо?
Ні, ну з приводу зауважень до концепції, можливо.
Ну, тобто, якщо ми переглянули.
Заслухати і обговорити наступну комісію.
Пане голово, можна?
Так, звичайно.
Ну, я вважаю, що це не є концепція.
Я так само.
Я погоджуюсь.
Я перечитала не одну концепцію, тому, дівчата, я думаю, що це має по-іншому, принаймні, виглядати.
Погоджуюсь. Погоджуюся, дякую.
Виглядати і внести ряд конкретних.
Тому вже, вже комісія буде вирішувати, чи переносити, чи ні, але просто прохання, прохання писати концепції, а не прес-релізи на одну сторінку.
Я прошу, щоб ми доопрацювали і на наступну комісію конструктивно поговорили. Я прошу.
До
Ми
Тобто можна на
якого
конструктивно доопрацюємо.
належному рівні доопрацювати, добре?
Дякую, дякую.
ми взяли от до якого числа тоді давайте
Тоді ми всі за, так?
На наступну комісію ми це винесемо.
даємо до, чи- до якого числа даємо час на доопрацювання?
Ну, сесія у нас двадцять друга. Само собою десь після сесії є наступна комісія.
На наступну комісію, так?
Тобто ви десять днів маєте так,
На
Добре.
твердих.
наступну комісію.
Домовилися. Дякую.
Підготувати нормальну концепцію.
Так, ми от роздрукували якусь концепцію, шукали. Ось є концепція е, реформування місцевого самоврядування. Концепція має містити е, окремі розділи, проблеми, там все.
Ми знаємо. Іра, дякую. Погоджу.
Ну того нічого немає. Це просто якісь презентація, тези, якісь концепції.
Це більше, більше нагадує прес-реліз там.
Колеги, дякую за зауваження.
Так, щось таке. І взагалі там є такі е, розділи, які взагалі не потрібно писати. Наприклад, там були музеї, скільки музеїв у нас є в Україні зараз, скільки має бути, е, буде створено до дві тисячі.
Іра, може, дайте зразок, та в інтернеті, зрештою, є.
Та звісно.
Так, так ми знайшли в інтернеті.
А, найпростіше, ну, тобто є, зайдіть на сторінку міста Кракова або на сторінку міста Львова, де є концепція двадцять двадцять, і там є, ну, якби чітко, зрозуміло
Так. Там є
Та є
все розписано.
методика написання концепції.
певний формат, звісно, подання матеріалів. Я перепрошую. Ми попрацюємо, дякую.
Бо ми в інтернеті також шукали, ми опрацьовували цю концепцію, знайшли методику написання концепції, яка відповідно за якою можна було це все належно оформити.
Значить, зауваження прийняті, беруться до уваги. Так, переходимо до наступного питання, так?